Історія, як я ніс на руках дівчину в Польщі. В кінці повний трешняк. А ти поки підпишися, а я розповідаю. Працюю я в нічну зміну. Як завжди, приходить замовлення від нічного клубу. І виходять до мене на зустріч поляк і українка. Ну як виходять? Він її вже трошки попід руки тримає, бо, певно, був дуже важкий вечір. Прийшлося багато мінеральної води випити. У мене стоїть дві адреси: спочатку до неї, потім до нього. Він її питає по приїзду: яка ж в тебе квартира? Щоб тебе завести. І після другого питання вона як розвернеться. Я тільки чую бух! Прилітає йому по обличчю. Він шокований, тримається за лице, каже: "Що вона робить?" А я повертаюся, я кажу: я не знаю. Ми пробуємо якось її вивести, трошки їй помогти пройтися. Але тут вона виривається, залітає в машину дверями гуп. Ну він каже: ну не лишати ж її на вулиці, веземо її до мене. Поки їхали, вона розслабилася. Приїхавши туди, я за ноги, він за руки, несемо. А нести треба аж на третій поверх, ліфту нема, все по сходах. Він до мене каже: я вже втомився. Я кажу: давай мені її, а ти відкривай двері. Він відкриває двері, а я перший хто заходжу, на руках тримаю принцесу, а там стоїть його мама. Я питаю: де тут спальня? Вона з таким обличчям: там. Я пішов, поклав її, сказав добраноц, <laughs> розвернувся і пішов, не озираючись.